Вас вітає будівельна компанія «Особняк». За останній час ми ощасливили більше 30 сімей. І зараз я вам покажу реальний об'єкт з нуля до фінішу. Всі ми знаємо, за життя необхідно посадити дерево, народити сина та збудувати будинок. Якщо з першими двома пунктами проблем часто не виникає, то будівництво під ключ – це процес, який потребує спеціальних знань та чималих грошових витрат. Уявіть зараз вашу вже куплену ділянку. Який будинок ви бачите? Який він? Скільки кімнат потрібно для вашого комфортного життя? Які будівлі розташовані? Ми чудово розуміємо, що страх при купівці земельної ділянки – це відсутність чіткого розуміння, скільки ж буде коштувати саме будівництво. Тому ми надаємо швидке рішення. Перше – це інформативна 3D-модель, де наочно побачимо основні елементи будинку, такі як відстань від будинку до паркану, де буде ваш басейн, парковка або спортивний майданчик. Та за допомогою неї ж потрапити всередину будинку і оцінити планування. Друге – це попередній точний кошторис на будівництво завдяки багаторічному нашому досвіду та порівнянню план-факт. Після зустрічі онлайн або офлайн ми сформуємо технічне завдання та розрахунок, а згодом отримаєте комфортний, затишний і теплий будинок, який спланували, витративши на це мінімум сил і часу. Після здачі проєкту все, що вам необхідно, завести меблі та почати жити. Чекаємо саме на тебе. Зроби перший крок на шляху до власного будинку. Обирай ділянку саме з нами.